Перед тим, як ми будемо звершувати молитву і потім ламання хліба, я хотів би зачитати текст Писання і також, щоб ми разом могли поміркувати. Я буду читати і цитувати не один текст Писання, але здебільшого тексти, які сьогодні ми будемо згадувати, вони дуже добре нам відомі. Я думаю, що мені варто буде почати, ви продовжите. Тобто це загальновідомі такі тексти Писання. Перше місце – це перше послання апостола Павла до Коринфян, 6 розділ, вірш 20. Бо ви куплені, далі як? Дорогою ціною. Тож прославляйте Бога в своєму тілі і в своєму дусі, які є Божими. Друзі, я не сумнівався, що всі ми продовжимо цю фразу. Ви куплені дорогою ціною. Про що йдеться? Взагалі, коли ми говоримо про купівлю і продаж, і про ціну, то коли йдуть торгові якісь перемовини, угоди, завжди є хто? Є покупець, є продавець і є товар. І є ціна. І цікаво, що в даному випадку ми з вами, або віруючі в Ісуса Христа, до яких апостол Павло писав у той час, виступають в ролі кого? В ролі товару. Ви куплені. Значить, ми продані кимсь. Так чи не так? Ну, якщо хтось купує, значить хтось продає. Ну, це так, для загальних роздумів. А в цілому, друзі, Біблія констатує той факт, апостол Павло каже, що ми були продані кому? Гріху. Хто продав нас гріху? В принципі, наші прабатьки продалися гріху, і в результаті всі їхні нащадки, в тому числі ми з вами, стали власністю гріха. А за гріхом хто стоїть? Князь цього світу – диявол. Тобто ми стали власністю диявола. Але хтось нас купив, і цей хтось є Бог. Бо так і написано. Тож прославляйте Бога в своєму тілі і в своєму дусі, які є Божими, тобто належать кому вже? Кому ми вже належимо? І дух наше тіло. Бог. Він заплатив за нас. Основна думка або тема, яку хотілося б сьогодні дещо, щоб ми поміркували, це слово «ціна».
Наш викуп або набуття права власності на нас, на людей, Бог здобув не безкоштовно. Богові потрібно було заплатити ціну. Друзі, коли зустрічаються покупець і продавець, питання ціни актуальне для обох, правда? Тільки для покупця що важливо? Дешевше, а для продавця дорожче. Так от цікаво, що в цьому договорі торговому, який відбувся, завдяки якому Бог вніс плату і ми стали його власністю, покупець не постояв за ціною. Він не торгувався. Розумієте, в чому суть? Ну, є такі люди, які вміють торгуватися, а Бог не торгувався. Чому? Тому що для нього він усвідомлював цінність товару. Цінність товару – це людська душа. Ну, розумієте, в Божих очах наші душі мають цінність. Ми його творіння, яке він полюбив, якому він дав життя. І він не стояв за ціною заради нашого спасіння. А тепер переходимо до основного. Яка ж ціна? Біблія каже, дорога ціна. Тобто висока, занадто висока ціна. Що це за ціна? Так, апостол Петро пише: «Бо не сріблом і золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, але», далі як? Дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Друзі, дорогоцінність, дорога ціна – це була кров Христа, кров Сина Божого. Коли ми читаємо Євангелію від Іоанна, 3 розділ, 16 вірш, мені дуже він подобається, і я думаю, що всі ми без винятку знаємо цей текст на пам'ять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Друзі, Бог віддав Сина. Виникає питання, куди віддав, кому віддав і на що або для чого віддав? Куди Бог віддав Сина?
Абсолютно вірно. Бог віддав свого Сина у владу світу, у владу страждань, у владу смерті, у владу диявола, до певної міри. Ісус Христос був відданий на страждання. І ми дійсно, коли міркуємо, ми усвідомлюємо, що кров Сина Божого – це найвища ціна. Текст Святого Письма, послання до євреїв, 11 розділ, вірш 17. Ми продовжуємо міркувати на цю тему, ціна, яка була заплачена за нас, і ми читаємо такий текст. 11:17 Євреїв, послання до євреїв. Вірою Авраам, коли був випробовуваний, приніс у жертву Ісаака. І той, що отримав обітниці, хотів принести єдинородного. В інших перекладах дещо по-іншому сказано цей текст. Але в даному тексті є цікавих два дієслова. Приніс і хотів принести. Це про Авраама. Брати і сестри, то Авраам приніс чи хотів принести? Ми до цього повернемося. Чому? Я хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли одну дуже важливу, на мою думку, дуже важливу істину або принцип. Ціна, заплачена за нас, кров Христова. А що це означало? При зустрічі з Марією і Йосипом Симеон у храмі взяв немовля Ісуса, і пам'ятаєте, які він в кінці сказав слова до Марії? І тобі самій меч пройме душу або прошиє душу. Тебе саму прошиє меч. Про що говорив Симеон? Так, я теж думаю, що говорив в першу чергу про страждання Христа. Друзі, страждання Христа – це були страждання ще чиї? Це були страждання Марії, абсолютно вірно, вона була мати. Чому я згадав Авраама, чому я згадав Марію? Я про що? Чому ми вважаємо те, що Бог віддав Сина, це найвищий доказ Його любові? Ви знаєте, інколи хтось може сказати, а чого він сина віддав? Сам би пішов. Я думаю, будь-який батько і будь-яка мати погодяться з тим, що дивитися на страждання своєї дитини легше піти самому постраждати. У вас не було ніколи такого відчуття?
Тобто, люблячий батько і любляча мати, вони зроблять все заради того, щоб визволити свою дитину від страждань, з готовністю самому постраждати. І ми знаємо безліч подібних свідчень, випадків, подвигів в історії, коли люди готові були на це. Коли ми говоримо, що меч тобі прошиє душу, то меч прошив душу не тільки Марії. Кому ще? Через чиє серце пройшли страждання Божого Сина? Абсолютно вірно, через серце Батька, через серце Отця Небесного. Так, друзі, насправді кров Христова, вона набуває ще більшої цінності, коли ми подивимося на те, а що, з яким серцем це робив Отець. Наш Отець – це не робот, це не істота, позбавлена відчуттів і почуттів, а це люблячий батько. І він погоджується на цю жертву. Друзі, чому я згадав про Авраама? Авраам приніс свого сина в жертву, коли? Коли погодився це зробити. Чому? Тому що тоді меч прошив що? Серце Авраама. Коли Авраам погодився, що його син має померти від його власної руки, я думаю, меч розсік серце Авраама. Це не просто так. Коли ми читаємо послання до євреїв, читаємо Старий Завіт, ми знаходимо, що в Старому Завіті священники щодня приносили жертви. Ну, тобто, що вони робили? Люди приводили худобинку, якусь там телятко, козенятко, баранчика, приносили, і священники щоденно займалися тим, що вони різали цих тварин і приносили їх у жертву. Друзі, за роки або за десятки років священства священники в справі, як зарізати тварину, були професіоналами, погодьтеся. Відповідно, Максим уже говорив стосовно професіоналізму. Коли людина набиває руку, вона починає робити це як? Автоматично. І ці священники приносили ці жертви як? Автоматично. Але коли священник не автоматично приносив жертву? Або міг, ну це я фантазую, припускаю. Знаєте коли? Коли через свою необережність раптом він порізав собі пальця, коли різав жертву. Що відбувалося з священником тоді? Йому боліло. Він відразу повертався до справи, яку робив. Він відразу, оцей біль він мав, ну, я припускаю, що у священників були шрами на руках.
Це змушувало його відчути біль. Так от, друзі, коли Христос був принесений у жертву, найбільший біль пронизав серце навіть не Марії. Тим більше не людей, які стояли біля Христа або глузували з Ісуса Христа. Найбільший біль або найгостріший меч пройшов через серце Отця Небесного. І тому, коли ми говоримо, ви куплені дорогою ціною, ми маємо усвідомлювати, що ціна дорівнює серце Отця. В жертві Сина, в крові Христа було принесене серце Отця Небесного. Оце та дорога ціна, яка найвища, яка має найбільшу цінність. І мені хотілося б, щоб ми з вами були вдячними Богові за це. Чому апостол Павло й каже, ви куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Бога в тілах і в душах ваших, які належать кому? Богові. Чого? Він Сина свого віддав, Він серце своє віддав. Оцей меч пройшов через серце Отця. Я пропоную, щоб ми зараз схилилися, помолилися Богу і подякували Йому за цю високу ціну, яку Він заплатив за нас, кров Ісуса Христа, серце Небесного Отця. Амінь. Амінь. Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за ту високу ціну, яку Ти заплатив за моє викуплення, за спасіння всіх людей, за Сина Твого Ісуса Христа, дорогоцінну пролиту кров і за Твоє батьківське серце, яке Ти віддав мечу, яке Ти віддав на страждання заради того, щоб нам мати спасіння. Господи, я дякую Тобі за це і тому прошу, допоможи звіщати про Тебе, допоможи пам'ятати, що моє тіло і душа належать Тобі по праву тієї ціни, яку Ти заплатив. Слава Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.